Свій 60-й день народження 9 серпня відсвяткувало приватне акціонерне товариство «Західукрвибухпром». Урочистості проходили у Житомирській філармонії, куди з'їхалися гості з усієї України. Під час святкової програми директор нагороджував ветеранів підприємства та працівників почесними грамотами за багаторічну сумлінну працю. Західукрвибухпром вже більш ніж півстоліття йде в ногу з технічним прогресом і впроваджує новітні технології на території України. Цього року у Коростенському районі підприємство презентувало першу в нашій державі модульну установку по виробництву емульсійної матриці для виготовлення вибухової речовини «Анемікс».
Наша компанія за 60 років свого існування накопичила великий досвід проведення буровибухових робіт. І на даний час ми займаємо одне з провідних місць серед підприємств нашої галузі. За останні роки ми спостерігаємо значне збільшення обсягів виробництва в гірничій галузі України. І тому для того, щоб зберігати високий рівень і йти в ногу з вимогами часу, ми впроваджуємо саме сучасні новітні технології. Але ми не зупиняємося, ми знаходимося в постійному процесі розвитку, що підтверджується тим фактом, що в квітні 2013 року ми запустили завод по виробництву компонентів емульсійних вибухових речовин в місті Коростень.
Безпека і надійність – основні принципи роботи цієї блискуче спроєктованої автоматизованої модульної установки.
Налагодження власного виробництва емульсійної матриці дало змогу нашому підприємству зменшити залежність від постачальників компонентів, а також скоротити термін підготовки і проведення вибухових робіт. На сьогодні завод повністю забезпечує потреби нашого підприємства і наших замовників емульсійній матриці. При необхідності є можливість збільшити обсяги виробництва майже вдвічі. Ну і при нагоді, користуючись моментом, хочу поздоровити всіх і гірників, які працюють в нерудній промисловості, і будівельників з святом, з наступаючим Днем будівельника.
Серед гостей, які приїхали привітати колектив, був декан Житомирського державного технологічного університету Володимир Котенко. Він вручив директору підприємства подяку за науково-технічну співпрацю та сприяння у підготовці висококваліфікованих фахівців. До привітань долучилися також представники Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України. Вони нагородили Володимира Бежевця почесною грамотою за значний внесок у здійснення завдань, спрямованих на забезпечення належного рівня промислової безпеки та охорони праці.